17 червня на Рівненській АЕС розпочала роботу комісія НАЕК «Енергоатом» з перевірки стану культури безпеки. Голова комісії – директор департаменту з відомчого нагляду Дирекції з нагляду за безпекою Олександр Богун.
Мета – оцінити, підтвердити стан культури безпеки на Рівненській станції. Такі перевірки проводяться кожних 2 роки, але оскільки в нас була, то спочатку був ковід, то ці перевірки здвигались, потім розпочалась війна. Зараз керівництво прийняло рішення провести такі перевірки на майданчиках Хмельницькій, Південноукраїнській, Рівненській станції.
Організаційна нарада на Рівненській АЕС відбулася за участі головного інженера, першого заступника генерального директора РАЕС В'ячеслава Стоянова та провідних фахівців станції. Комісія планує проінспектувати такі напрями, як адміністративне управління, експлуатація, техобслуговування і ремонт, радіаційний захист, протипожежний захист, охорона праці та інші.
Це буде обход території, як про майданчики, зони контрольованого режиму, спостереження за виконанням робіт, приймання здавання зміни, ну, ознайомлення з станом обладнання, станом документації, ну і опитування персоналу. Саме головне визначити відношення персоналу до культури безпеки.
За результатами роботи комісії буде складений звіт щодо оцінки поточного стану культури безпеки Рівненської АЕС та надано висновки і рекомендації. Слід зазначити, що на інших діючих електростанціях компанії таку перевірку вже здійснили.
Ми вже провели перевірку на Хмельницькій станції, отримали, підготували і направили звіт, і на Південноукраїнській станції. І тепер у нас вже третя станція, яку ми перевіряємо.
На Рівненській АЕС комісія з перевірки стану культури безпеки працюватиме впродовж тижня. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.